У росіян немає сил для захоплення Донецької та Луганської областей цього року. Таку думку на сторінках Wall Street Journal висловив голова ГУР Буданов. Розвідник визнав, що Збройні сили України через брак зброї та особового складу зараз перебувають у важкому становищі. Але Росія теж має проблеми. За словами Буданова, окупанти слабо навчені, снарядів і танків вони витрачають більше, ніж виробляють. Також у росіян явна нестача ракет. Цитую, останніми тижнями ракетні удари по українських містах припинилися, оскільки російські поставки закінчилися. Видання додає, що описаний Будановим сценарій є оптимальним для Заходу. Якщо Україна зможе у поточному році провести оборону та відновити сили, то у дві тисячі двадцять п'ятому році Збройні сили України можуть перейти у контрнаступ. Ну і генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає, що Росії вдалося захопити Авдіївку завдяки співпраці з Іраном та ка ен де ер, а також нарощенню виробництва і мобілізації додаткових сил. Тому генсек наголосив на важливості того, аби союзники по НАТО надавали військову підтримку, боєприпаси та інші види допомоги Україні.
Ми не віримо, що той факт, що українські війська відступили з Авдіївки, сам по собі істотно змінить стратегічну ситуацію. Водночас це нагадує нам про те, що Росія готова пожертвувати багатьма солдатами лише задля незначних територіальних здобутків. Союзники по НАТО повинні надати військову підтримку, боєприпаси та інші види допомоги Україні, щоб вона була здатна продовжувати боротьбу з російськими загарбниками.
Ракета з Північної Кореї, випущена Росією по Україні, містила американські та європейські компоненти. Таких висновків дійшов Британський центр дослідження зброї в конфліктах, проаналізувавши двісті дев'яносто компонентів із залишків балістичної ракети, якою росіяни влучили по Харкову другого січня, виявили не менше як сімдесят п'ять відсотків компонентів, які було розроблено, виготовлено та продано у Північну Корею зі Сполучених Штатів. Ще шістнадцять відсотків знайдених в уламках ракети мають європейське походження і лише дев'ять відсотків із підприємств, зареєстрованих в Азії. Ба більше, за висновками експертів, ракету виготовили максимум торік, і до ер еф вона потрапила у надзвичайно короткі терміни. До семи зросла кількість поранених внаслідок ворожого обстрілу Краматорська. Напередодні росіяни поцілили у промзону та житлову забудову. За попередньою інформацією, ракетами Х двадцять два. Фільтрувальна станція, яка очищує воду, знищена вщент. В обласній адміністрації повідомляють про перебої з водопостачанням. Одна людина загинула в Костянтинівці. Вночі росіяни випустили три шахеди по Добропіллю. Поранено двоє людей. В Де Ес Ен Ес уточнили, що внаслідок ударів по Покровському району поранено четверо рятувальників. Один із безпілотників влучив у будівлю, де вони проживали. Крім того, внаслідок ракетного удару по місту Дружківка пошкоджено будівлю пожежно-рятувальної частини. Люди не постраждали.
У Куп'янську, що на Харківщині, ворожий дрон влучив у цивільне авто. Двоє чоловіків загинули, жінка в лікарні. Всі вони працювали на місцевій фермі і після зміни поверталися саме додому. Ну і цієї ночі російські окупанти знову били по Херсону та області. Під вогнем приватні та багатоквартирні будинки. Поранення отримали троє містян, дві жінки п'ятдесят сім та тридцять дев'ять років, а також двадцятип'ятирічний чоловік. Усім потерпілим лікарі надали меддопомогу на місці. Росіяни били з артилерії, мінометів, танків та безпілотників. Під удар потрапила і домівка родини, які, втікаючи від великої води, евакуювалися з мікрорайону Корабел. Цієї ночі їх нові оселі обстріляла Росія.
Чайковського нанесли до річки, нас там два рази обстріляли, а потім затопили. Шість метрів стояла вода, ми лишилися всього.
І ви переїхали сюди?
Да. Взрыв був, тільки все тріщало, і ми втекли в коридорі сиділи, О, як був взрыв. Ну, що характерно, що воно летіло без звука, не було бахкання цього. Тільки вже коли вогонь, тоді вже дуже-дуже страшно.
Росіяни на фронті продовжують використовувати отруту. На Запоріжжі та Донеччині зафіксували чотири факти скидання гранати із хімічною речовиною сльозогінно-задушливої дії. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. Утім, наші сили оборони дають відсіч ворогу. Ракетні війська та авіація вдарили по двадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та техніки противника. Гарячими напрямками залишаються Авдіївський, Мар'їнський та Бахмутський, зокрема у районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки. Збройні сили України вдарили по полігону армії Р Ф під час шикування. Знищено щонайменше шістдесят окупантів. Російська служба бі бі сі повідомляє, що Збройні сили України двадцятого лютого ймовірно завдали удару двома ракетами з ер ес зе ве «HIMARS» по полігону біля села Трудівське у Волноваському районі Донецької області, де саме в той момент шикувалися російські окупанти. Тоді на полігоні перебували військовослужбовці тридцять шостої гвардійської мотострілецької бригади. У момент удару військовослужбовці начебто очікували на прибуття командувача двадцять дев'ятої армії Східного військового округу генерал-майора Олега Моїсеєва. Але дочекалися «Хаймарса». Офіційно в Збройних силах України ситуацію поки не прокоментували, а от за попередніми даними від самих окупантів, внаслідок удару загинули понад шістдесят солдатів.
Російський пропагандист, який заявив про втрати Росією шістнадцять тисяч солдат у боях за Авдіївку, застрелився. Про самоденацифікацію Андрія Морозова із позивним «Мурс» повідомили російські телеграм-канали. Він залишив предсмертну записку у своєму телеграм-каналі, в якому і заявив, що командування змушувало його видалити допис про втрати, а пропагандисти, такі як Соловйов, Гаспарян і Вітязєва, влаштували цькування по РосТВ. Вони звинуватили його у зраді та вимагали притягти до відповідальності. Про те, що Морозов у підсумку наклав на себе руки, повідомили адвокат Максим Пашков, дружина Стрілкова і ще кілька пропагандистських телеграм-каналів. Морозов воював з дві тисячі чотирнадцятого року у складі так званої народної міліції ел ен ер. За даними The Insider, він обслуговував дрони і системи зв'язку. Зазначу, що цей випадок є досить показовим з огляду на зміни ситуації в російському інформполі за останній рік, бо ще рік, рік тому в російських телеграм-каналах панувала суцільна зрада, Гіркін, Пригожин, десятки сотні зет-пабліків критикували командування армії Росії, передбачали швидку поразу ер еф у війні, але після провалу заколоту Пригожина, який фактично на ґрунті цієї критики і готувався, ситуація різко почала змінюватися. Значна частина пабліків змінила свою риторику, Пригожин загинув, а Гіркін опинився у в'язниці. Перша група українських пілотів у складі чотирьох осіб завершить програму навчання на еф шістнадцять до літа двадцять четвертого року, повідомляє сі ен ен. Ця група почала навчатися всередині жовтня двадцять третього. Друга група також із чотирьох українських пілотів розпочала навчання у січні, а третя наразі проходить курси англійської мови. У Нацгвардії Аризони, де проходять навчання, повідомили, що всі пілоти завершать ці тренування у період із травня по серпень, хоча точний графік залежить від того, як вони засвоюватимуть програму. Ну і посли Європейського Союзу затвердили тринадцятий пакет санкцій проти Росії. Пишуть про це Reuters і журналіст Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн повідомила, що новий пакет обмежує доступ ер еф до безпілотників. Крім того, він передбачає, що у санкційний пакет додадуть близько двохсот юридичних та фізичних осіб. Нових галузевих обмежень не буде. Зазначається, що окремим рішенням буде продовжено ще на шість місяців санкції проти понад тисячу дев'ятсот осіб з ер еф та Білорусі. За словами журналістів, Угорщина хотіла усунути з санкційного списку низку осіб, але їй цього не вдалося зробити. Йдеться про таких, як Алішер Усманов, В'ячеслав Кантор і Микита Мазепін. Оголосити про пакет планують до другої річниці російського вторгнення, саме двадцять четвертого лютого. Нагадаю, раніше західні медіа повідомляли, що в тринадцятому пакеті санкцій вперше можуть бути три китайські материкові компанії. Financial Times писало, що Угорщина і блокує схвалення чергового пакету санкцій Є С проти Р Ф саме через Китай. Як розповів виданню анонімний чи-, анонімний чиновник, угорці не погодилися саме через китайські компанії.
Я думала, що так ганебно себе поводити можуть лише росіяни. Генеральний консул Польщі у Львові Еліза Дзвонкевич рішуче засудила дії польських фермерів, перепросила у воюючої України, вказавши, що не вірить у те, що це справа рук справжніх її співвітчизників. Згадуючи про події Варшавського повстання, вона зазначила, що думала, що тільки росіяни, які відмовили у посадці літакам союзників з допомогою для Варшави, можуть поводитися так ганебно.
Я більше не можу мовчати. З любові до власної батьківщини. Я не можу вдавати, що не бачу цих ганебних дій Польщі на польсько-українському кордоні. Прошу вибачення у вас, дорогі українські друзі. Те, що відбувається, не може бути справою рук моїх співвітчизників. Справжній поляк ніколи не вдарить ножем у спину сусіда, який бореться за свободу. Справа не у вимогах, а у формі протесту. Сором і ганьба. Прошу вибачення у воюючої України.
Напередодні президент Польщі Дуда також відреагував на блокування кордону. Він заявив, що ситуацію з протестами польських фермерів, які перекрили кордон з Україною, потрібно вирішувати шляхом переговорів. Ми намагаємося розв'язати цю проблему, заявив Дуда, і він пояснив, що мітинги людей зобов'язані, зокрема, і вийшли через страх за свої засоби до існування.
Простіше кажучи, фермери бояться величезного напливу української сільськогосподарської продукції на ринки країн Європейського Союзу. Вони бояться цього, вони вважають, що це треба контролювати, тому що вони бояться за своє існування.
Ну і я додам, що блокування польсько-українського кордону досі триває. У середу двадцять першого лютого польські аграрії продовжують блокувати рух на кордоні з Україною. Станом на ранок черги на в'їзд в нашу країну очікували приблизно дві з половиною тисячі вантажівок. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. За його словами, польські фермери, які раніше блокують шість напрямків, шість пунктів пропуску – Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська, Шегині та Краківець. Ну і е, є інформація, що на пунктах пропуску Ягодин та Шегині поляки не пропускають взагалі жодної автівки. Я нагадаю, що взагалі польські фермери та активісти, вони е, говорили, що цей масовий протест буде тривати рівно добу. Він розпочався вчора, приблизно о дванадцятій, о дванадцятій. Ну і, як бачимо, станом на сьогодні він ще продовжується. А, але а, напередодні, після шістнадцятої години, а, вже рух для легкових автомобілів та авто автобусів нормалізувався, тому що до цього вони взагалі не пропускали жодних автівок, в тому числі і навіть пасажирський транспорт. Ну і я також додам інформацію про те, що а, наша українська влада у зв'язку із е, такими подіями розробляє план того, як можна обійти це блокування кордону. Блумберг написало, що наслідки блокади зараз вирішує українська сторона і, зокрема, готується наша влада возити свої продукти до Європи в обхід Польщі. Україна нині шукає способи збільшення обсягу експорту своєї продукції до довоєнного рівня і, зокрема, планується прокласти додатковий маршрут через річку Дунай. Звісно, це все ускладнить нашу логістику і загалом ускладнить цю ситуацію із експортом української продукції, але ем, сподіваємося, що все-таки і ті мітингуючі поляки та незначна частина е, тих, хто все-таки вийшов для того, аби блокувати український кордон, вони отямляться, бо вже в українських пабліках з'являється інформація, що серед тих польських фермерів є е, ті люди, які полюбляють відвідувати російські сайти, такі як ВКонтакті, і частина з них навіть внесена в базу «Миротворець». Тому тут, мені здається, усім і так зрозуміло, хто також може бути причетний до цієї блокади.